Всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України. Дякувати Богу. Тут у селі Грабовець теж продається лошак. Вася продає лошака. Гарно. Зараз запитаємо, скільки лошакові є. Лошак стоїть ще на колишній фермі. Щось зберегла така трохи. Трохи так не, не дуже, той бік трохи кращий. Трохи такий вигляд. Не дуже, але ферма то є ферма. Коні в нас стоять на фермі. Так, зараз ми стоїмо. Коні так тут на, на вільному вигулі. Тут є така шторка, якщо морози закривають, там теж є шторка. Вася тут закриває, би їм не дуло. Це вже старша кобила у них, саме, саме старша ми коли знімали.
Я маю їхати групу виробляти.
Має. Ці будеш групу робити?
Так.
Та ухід за ним зроби ліпше ти. Та це це, це Мая, та ця кобила.
Ні, це бейж.
А це Бейжа, Мая то ця молода. Ці, це є таке, то вже старша кобила, нема що хотіти, вона вже, вона вже своє це, але ще робоча кобила, їде файно.
Ще є, так. Я колись теж ще.
Ну, такі. Ні, ні, їде добре, я туди видів, як не кинули машину, добра, добра кобила, там нема що хотіти. Це, це мама і син є. Лошак файний. То йому Вась, коли буде, десь аж восени два роки, та під осінь йому.
Серпня, двадцять другого серпня.
Буде два роки. Сильний лошак. То наша зуб лошечий, певно, ні?
Та рік і п'ять місяців.
Ну, рік і п'ять місяців, що навіть півтора року ще немає. Лошак файний, великий, довгий такий. Буде. А, то кобила його ззаду щипає. Я думаю, що він цілиться до мене. Кобила його ззаду щипає. Він сі...
Тихонько, як таке.
Ну? Що, малий, що? Лошак від, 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 від що? Від Новоолександрійця. Файний лошак. Вже рівний з маму. Стань, стань. Стань. Такий має. Файну має грудницю широку. Вася вже ним, вже ним їздить, по-моєму. Вже їздить собі в парі. Запряжний лошак.
А тобі спонтанно
Файний лошачок, нема що хотіти.
Єбать, як ти, блядь, кілька грошей платив на.
Чуєш, Вась, одір був не більший, правда?
Що що?
Одір десь був такого росту, як він, правда?
А?
Він кобилу пішов, він ще буде більший.
То не є папка Валя.
Потужний це. Потужний лошак буде. Нема що хотіти, що то ще лошачок, рік, рік і п'ять місяців, але вже Вася вже запрягав, вже їхав дрованим.
Ходи, ходи сюди, ходи. Колений лошак нема що хотіти. Файний. Файний коник.
Треба гриву справу на два боки.
Що що?
Як треба, то гриву на два боки справити.
Три гривни на два бої буде це, та? Наша невелика, видно, що ще лошачок. Суперовий. Ну, але його продаш, чим будеш їхати?
Ну.
Ще будеш.
Василю треба гроші. Бо він другу дитину думає.
Файний лошачок. Не, зразу летить. Ти йому щось даєш хоч що, як приходиш сюди?
Угу.
Вже зразу. <laughs> Що є? Ти міряв ногу у вас чи ні?
Ні.
А ви ж нога добра, груба.
Скільки було? Міряв, коли йому було вісім місяців, то було двадцять два.
Е, та то що вісім місяців, то зараз.
Зараз ні.
Зараз грубше набагато нога, що ти. Це раритет. Це талісман, талісман. Ну він більший вже за цю кобилу стару, ні?
Угу.
Ну, файний такий, як на лошака він і.
Нога десь, на моє око, двадцять два з половиною.
Та яких двадцять два з половиною? Більше. Ти, блядь.
Блядь, біжи поміняй.
Так, так.
За поминкою треба
Не більше, ні. Моє кобилів двадцять два.
Більше має, правда, Міш?
Не більше.
Хуя не більше.
Більше, більше, хлопці, ви вже не, ви вже не габзуйте чужого коня.
Ось біжи поміняй. Давай я поміряю, що?
Нога десь двадцять чотири, хлопці.
Мені що принесе?
Немає двадцять чотири.
Та які двадцять чотири? Немає.
Файний лошак, нема що хотіти, файна. Це кобила мама його теж така.
Давай стара Я вот стара кобила, що має, двадцять п'ять.
Їдуть коні добрі, бо ми колись були, застрягли джепом, то ця, ця стара добре бере.
Ні.
Це теж від неї.
Там має двадцять два.
Це їх, це цього баба буде, це її мама. То добре їдуть коні, там немає питань. Ми були такі, залетіли в млаку, то джип не міг виїхати, то ця кобила ще там одна, то витягнули нас сильно. Ну, коні добру їзду мають, але то, що вона вже старша, вже така трохи змучена.
А вона їхала,
Два ролі не грали.
Файний лошачок сильний. Такий буде лошачок на продажу.
Ролі не грали.
файне, тихоньке таке, як Василь без душі.
Дивись, як файно, видиш, як колись ще білили, дивись, ще дотепер щось тримає, побілка, чоловіч.
То вапно.
Ну,
Та якби на колгоспі були, десь, все.
А то тепер вапно де є?
Дерево, щось, скільки вже цьому років, капець. Де є? Та є вапно, щось там білі, дерева, щось. Щось там ще є вапно трохи.
А він що, побільше? Півтора року.
Ні-ні, файний лошачок, сильний буде коник.
йому би дав, блядь, себе нахуй тут
Та нічого йому не бракує, він не є худий, він якраз такий середній нормальний лошак, що?
Вже
Ей. Смішний, такий видно, що ще, знаєш, ні. Грива в нього теж буде файна, така сива буде. Файний лошак, файний, маш хотіти. А стару не продаєш, Вась? Ні, стару не продаєш.
Є. Ти ж.
хіба якомусь діду.
Дідо би собі ще їздив, їздив, не в полегку, ні? Ну ще їде добре.
Сіно файно везе, городи сама робить, не треба погонити.
Вибрав везде.
Я видно. Я вже вік підприкинув, він поверху назад.
Так що, кого буде цікавити, жеребчик номер Васі лишу. Ціну теж Вася казав, що ціна договірна. Кого буде цікавити такий гарний жеребець. Село Грабовець. Богородчанське О Т Г, село Грабовець. Та фіри, все як має бути.
Пішли.
Яка фіра широка?
То сіно важу.
Який?
То, ага, де драбини кладе.
Тов? Йома, то та взагалі широчезна, ще ширша за цю.
А де якраз бо собі треба сіно до перевезти?
Ні, Ваня не включай мені сіно вести. Ну.
Його драбини кладемо.
Всього, гарного перегляду, бувайте здорові.